Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні в додаточок до того відео, яке я попередньо писала, я хочу ще розкрити одну дуже важливу тему на рахунок того, що ми живемо всі в дуже травмованому суспільстві. І зараз якраз ми звільняємося від тих травм і тих, що набувалися ось недавно, і ті, що ми носили з вами раніше. Тому якщо ви дивитесь це відео прямо зараз, значить ви знайшли його в самий потрібний для себе момент. І так, громадяни світу, йдемо далі з вами розпізнавання своїх природних здібностей. Я хочу сказати, друзі, вам, що багато чого сталося з нами за останні, наприклад, там 5 років. Якщо, дивіться, ми проживали з вами в 20-му році, здається, так, у нас був ковід, так його назвали. Ми проживали з вами такі випробовування. Це були випробовування на страх. Страх захворіти, страх смерті. Людей випробовувало на страх. Тобто, що спрацює? Що спрацює більше? Так? Куди потягнеться, де той страх проявиться? І дуже багато всього відбулося за той період випробовувань наших, і нас цей самий страх, і ті блокування, так, та ізоляція певна, ввели нас, порозкидали нас по кутках, щоб кожен залишився сам в собі або в родині. І це ж не просто так було, правильно? Нічого на цій землі не відбувається без коригування тих законів, які вливаються нам і в мозок, і взагалі в простір, де ми є. Тобто є певні сили, які цими законами володіють, і вони їх запускають. Тобто, щоб люди проходили трансформації. Так? Основний посил був такий, що, мені здається, потрібно було дуже сильно берегти на той період дітей. Я писала багато відео на цю тему, бо мене блокували на Ютубі, коли я просто писала відео на тему самих цих уколів і взагалі для чого вони потрібні. І в мене є по цей день заблоковані відео. Але то не важливо, важлива моя була позиція, і я її промовляла, як завжди. Потім, друзі, ми задаємося запитанням, що ж тоді сталося? Закрилось багато учбових закладів, так? Багато хто не витягнув на підприємствах, багато чого так розруйнувалося. Зараз вже є дослідження, що це було штучно створено, наприклад, тут на землі, і що Що це все було не просто так. Ну, ми не будемо зараз про це говорити дуже сильно детально, але я просто основне, що хочу сказати, що сам процес, який ми з вами проживали, той період, то було випробовування на страх смерті. І те, що відключалося багато свідомості від цього страху, то було правда. І багато людей загинуло від цього. Потім, знов-таки, тільки-тільки ми з вами вийшли трішечки з того всього періоду, почалася війна. Так от війна, друзі, ви питаєте, коли закінчиться війна? Війна закінчиться тоді, коли пробудеться совість у людей. Війна – це індикатор. Індикатор на пробудження совісті. Саме совість має пробудитися. І цей період, в якому ми зараз з вами перебуваємо, майже 3 роки, це є індикатором таким, що випробовує кожну людину при будь-якій посаді, в будь-якій країні світу, де б ми не були, пробудження йде совісті. І коли ми говоримо з вами про якийсь там, про духовних людей чи там просвітлених людей, не у всіх у них, друзі, пробуджена совість. Значить, говорити про те, що ми маємо комусь довіряти в цьому плані, то немає сенсу. Вірити ми маємо тільки собі і тій совісті, яка пробуджена у нас з вами. В кожного своя, рівнів совісті є багато. І ось іде пробудження, так? Щоб ти точно знав всередині себе, яка твоя позиція на рахунок того, що де відбувається. І зараз вскривається багато інформації, такої доволі жахливої, і важливо не вестися, друзі, не вестися на фейки, на вкиди інформації такої, яка розшатує саме оцей пласт, де потрібно проявити свою совість. Коли ми відволікаємося на щось таке, що вибиває нас з спокою всередині, так, ми забуваємо часто слухати себе і відчувати всередині свої відчуття, почуття на рахунок будь-чого, навіть на рахунок того, яку їжу ви хочете зараз з'їсти. Часто закидаєте, що є, що попало під руку. І тут, знаєте, коли я говорю про такі речі, зараз знов іде оця нова хвиля, коли ті, хто не розібрався з страхом, страхами своїми, не пробудив собі совість, зараз починається період, знаєте, такого Коли тебе якби прямо силоміць будуть змушувати твої ж тобою створені ситуації, виходити з них швидко, і навіть якщо тобі здається, що це буде руйнівно для тебе, то все одно це буде во благо. І що цікавого зараз? Потрібно дуже бути чуттєвим до себе, до оточення, очистити свій простір від тих людей, які не є комфортними для вас. Як це робиться? Можливо, у кожного є своя якась там <laughs> специфіка. А я хочу сказати вам, знаєте, я багато разів проходила через такі очищення. Я завжди, коли мені потрібно зрозуміти, наскільки людина, яка говорить мені гарні, наприклад, слова і перебуває в полі мого зору, наскільки вона щира зі мною. І я роблю паузу в спілкуванні. Я багато разів так робила. Колись я так хотіла всіх привітати там, з святами, з днями народження, там колись така, знаєте, я не сяду за стіл, наприклад, новорічний, поки я всіх не привітаю з наступаючим Новим роком. Ну, це давно було, ще діти маленькі мої були. Сяду на телефоні, всіх обдзвоню, блокнотика взяла, всіх обдзвонила і все. Тоді я вже все, я вже спокійна, я <laughs> сідала спокійно святкувати. От. А потім я зробила паузу. Я перша перестала дзвонити, перестала перша писати, і я дивилася, хто дзвонив, хто згадував про мене, хто хотів мене привітати. Повірте, залишалось там зовсім мало, може відсотків 30 із тих всіх, кого я обдзвонювала. Також і зараз періодом якимось таким у мене приходить воно, я дивлюся от, і відчуваю певну таку, знаєте, нещирість таку, певну. А мені не цікава навіть та щирість, мені цікава прозорість. Ми маємо прозоро себе вести, прозоро говорити. Розумієте, коли ти прозорий, ти ні за що не чіпляєшся, і тебе нічого не чіпляє. Ти просто говориш так, як є, то, як є, який ти є, яка ти є. І я зробила також деяку паузу зробила. І я дивлюся, коли згадують люди про мене. Якщо згадують тільки тоді, коли їм щось потрібно, значить я переходжу в інший простір, вібраційно, і не дозволяю проникати в моє поле. Тобто вібраційно. Ну як? Отак. Просто я так відчуваю.
І якщо, наприклад, я спілкувалася з такими дуже приємними людьми багато-багато років, і забули, наприклад, вони мене привітати там, і діло не в привітанні, а просто мене забуває людина, і все. Тоді чому я маю проникати в її простір зі своїми привітаннями? Правильно, друзі? Ну, я правильно говорю? Ну, правда, візьміть, скажіть мені, будь ласка, для чого це важливість таку собі там десь ліпити? Правильно? Давайте будемо прозорими. Так от, знаєте, що до чого це я все кажу? Коли очищується простір, у нас прибуває енергія наша. Тобто вона у нас не втікає, її не пробиває ніщо не потрібне. Тому що якщо ти реагуєш на щось, ну так собі, тобі не цікаво, то й не потрібно то все тримати. Ні біля себе, ні в собі. І я просто зрозуміла дивні речі таким легким способом, без конфлікту, жодного конфлікту, ми прощаємося з віджившим для нас, з нецікавим для нас, що є в просторі життя. Хто є, що є, то може бути будь-що, і робота, може бути то стосунки, можуть бути там якісь прив'язки до чогось матеріального, тобто будь-що. І зараз дуже легко це зробити, друзі. 25-й рік – це рік звільнення. Все легко буде звільнюватися, все, що ви захочете, все буде відлітати дуже легенько. Тому що так він налаштований, цей простір зараз. І він так гарно на нас працює, повірте. Так що не бійтеся, будьте щирими, будьте прозорими. І якраз випробовування зараз іде на оцю прозорість. Тобто енергії еволюційні, які впливають на нас з вами, які торкають нас своїми хвильками, вони мають таку частотність, що вони спонукають нас з вами до прозорості, до цього такого, знаєте, очищення від всього-всього того подвійного, дуального, нещирого, якогось туди-сюди, так неправдивого. Ми маємо бути правдивими до прозорості своєї. А коли це можна зробити? Це можна зробити, коли ти визріваєш і стаєш зрілою людиною і береш відповідальність за все, що ти робиш. Ти не перекладаєш її на тата, на маму, на дідуся, на бабусю, на чоловіка, на дружину, на дітей. Кожен, на якому місці ви зараз є, оберніться. Якщо ви бачите в собі якісь протиріччя і вам десь важкувато від чогось, візьміть відповідальність тільки на себе. І не важливо, скільки вам років, Ви визрієте за дуже короткий час і будете приймати зрілі рішення, і будете приймати самі найкращі рішення, і буде розвиватися сценарій вашої долі по-іншому, саме коли ви власноруч берете свою персону під контроль, контролюєте кожну думку, кожну мисль і проводите в свій світ, в своє поле, яке у вас є, проводите ту частоту у вигляді інформації, почуттів, запахів, да будь-чого, яке вам дуже подобається і кайфуєте від цього. І тоді ви людина нового світу. Ось хто такі люди зараз нового світу. Визрівші до відповідальності, з пробудженою совістю, з правдивістю, ось так. Якщо вам здається, що я говорю, можливо, якісь такі космічні речі, то повірте, я це все спостерігаю за людьми дуже давно. Я провела тисячі-тисячі консультацій за весь період, поки я працюю метапсихологом, за весь період, скільки я провела курсів еволюційних, які я створюю сама завжди, під потоки еволюції, які зараз впливають в наш простір. Через то вони завжди неповторні, в мене не повторюються курси. Я завжди їх формую таким чином, що саме під потік, який є зараз. Повірте, друзі, я вам кажу так, як воно є. Тому прислухайтесь до мене. І знов-таки акцент поставлю вам, що без вашого зусилля над собою, без вашої дієвої такої сили, без вашого руху зсередини, ви нічого в цьому житті не отримаєте. Все формується всередині вас. І коли ми кажемо всередині вас, то це не значить, що це десь там, в шлунку, чи там десь в грудній клітині, чи ще десь. Це не про це. Всередина вас – це ви і ваша сфера. Ота енергія, яка навколо вас, яку ви формуєте. Оце ваша середина. Ви всередині себе, у вашому світі. Ось це є сфера вашого життя. На дотик, на розмах рук. Сама найближча сфера. Ось вона. І тут все ваше. Ваші переживання, ваші почуття, ваші думки, ваші помисли, ваша духовна сила, Ваш інтуїтивний канал, ваше вище я, воно все тут. Тому що все це має працювати в суцільній єдності. І тоді людина інтегрована як істинна духовна сутність і готова до реалізації в плані Всевишнього Творця. Реалізація відбувається всередині, а всередина де, я вам тільки що сказала. Тому, кому корисно було це відео, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть ваш коментар. Якщо вас десь щось хвилює, напишіть мені запитаннячко, я вам відповім. Якщо ви хочете саморозвитку і у вас йде поштовх всередині, я хочу знати про себе більше, я хочу знати про свої здібності, про своє саме-саме глибинне знання, яке я ношу в собі. Будь ласка, приходьте в мою школу вищої інтеграції людини "Апогея". Посиланнячка я вам завжди залишаю під кожним відео в описі. Там проходите і все знаходите. Є питання, я завжди на них відповідаю. Тому сьогодні все. Я бажаю вам мирного неба. Не зупиняйтеся в саморозвитку, відкривайте в собі нові здібності, нові погляди, нове мислення, відкривайте в собі нові еволюційні щаблі, по яким ви будете підніматися як щаслива людина, а не та, якою всі керують. Тому всього найкращого вам, друзі. До побачення!